Найбільше вкурює, це ось ті бригади, які не бачать фронту, Тернопільська бригада, сидять в тилу і щось там утворюють таке. У нас на таку, вибачте, маячню немає ні часу, ні можливості, бо ми тут воюємо, а щось там в тилу відбувається, взагалі незрозуміло. Сама бригада виглядає досить-досить сумнівно, тому що я не сумніваюся, що там багато хлопців, яких дуже гарних, багато офіцерів, багато сержантів нормальних. Але те, що вона була створена у 22-му році, там всі кумов'я, сват'я, синов'я, такий собі клан подалі від фронту, ще й заробити грошенят і якось там розважуватись, ну це якась дикість. Міністр каже, що це неприпустимо на третьому році війни, це і на першому неприпустимо. Ну, він тоді не був міністром, у нас був інший міністр, інший главком. Тобто питання, може, для них, на що таке створювалось. В бойових бригадах я таке не уявляю просто, як може бути. Але є такі моменти. По-перше, чому так довго ніхто нічого не помічав? Там є замполіт, там є військовий психолог, в кожному взводі.
Та тільки коли ЗМІ оприлюднюють, чомусь на це реагує потім і правоохоронці, і держава.
А Міноборони хлопає очима, каже, ми не знали. Я розумію, що, може, цим Генштаб може не займатися, там керівник напрямку, тому що є бойові завдання і вони ключові. Але Міноборони могла б звернути увагу. Але я кажу, там, мені здається, в бригаді гнилувата вся система. Бо є командир бригади, який покриває, є начальник штаба, є зараз, ми називаємо звично замполітом, це зам по морально-психологічному забезпеченню. В бригаді, в кожному баті, в кожній роті був зам по МПЗ, відмінили, зараз повернули. Тобто є кому саме цим займатися. І саме ці люди мають відповідати дуже жорстко, щоб нікому навіть в голову таке не приходило, таке утворювати. Але інший бік питання, чому я обережно про це кажу, тому що я не знаю обстановки внутрі бригади, і знають хлопці, які там служили. І тим більш цивільним не дуже має сенс про це якось оцінювати, бо є інша ситуація. Відношення до аватарів, до тих, хто напивається під час війни, відношення дуже жорстке, і це заслужено жорстке відношення. Що у 22-му році під Лисичанськом у нас був перший інструктаж, нам сказали, що стосовно алкоголю. Випив на другій лінії – ти 300-й, випив на нулі – ти 200-й, все. І про питання не в тому, що ти так тупо загинеш. Ти можеш підставити людей, підставити побратимів. Ось є бліндаж, хлопці полягали спати, там група 8-10 осіб. Один стає на чергування чи двоє, розпили пляшку, закимарили, зійшла ДРГ, вбили обох, залізли в бліндаж, шомпол вуха всім, без звуку вирізали всю групу. Таке буває? Можливо, і буває. Тому до тих, хто зловживає спиртними напоями, на фронті відношення дуже жорстке.